Є новина, друзі. Єрмак накинувся на Зеленського та йде на фронт. Дослухайте до кінця. Але розпочну з страшної ночі в Києві. Масована атака росіян-терористів, Путіна, терориста. Є як мінімум двоє загиблих, 13 поранених, співчуття родинам загиблих та поранених, пошкодження енергооб'єктів, інфраструктури, тяжкі кадри надходять з Києва. І, знаєте, от під час таких атак думаєш тільки про одне: коли це все закінчиться. Єрмак написав повідомлення, і журналістка запитала його, що він буде робити далі, і він написав: "Я йду на фронт, я служив Україні і був у Києві 24 лютого 24 року". Ну, видно, що нервується, тому що перепутав 24 рік з 22-м. Ну, тут далі поправляють. "Можливо, ми ще побачимось. Слава Україні!" Ну, такий пафосний. А далі він вже до всіх звернувся. Єрмак про рішення йти на фронт. "Мене зневажили і мою гідність не було захищено, попри те, що я перебував у Києві з 24 лютого 22 року. Тому я не хочу створювати проблем для Зеленського. Мене обурює бруд, який на мене виливають, і ще більше обурює відсутність підтримки з боку тих, хто знає". До речі, це все є в мене в телеграм-каналі "Є новина" в шапці профілю. Ідіть підписуйтесь, бо ви, ну, губите інформацію. І що важливо в цьому пості? По-перше, я вчора зняв жартівливе відео і сказав, що чи відправлять Єрмака на фронт. І тут, розумієте, зранку просипаюся, і Єрмак сам іде на фронт. Ванга практично, тому дивіться моє відео. І в цьому пості, як найважливіше для мене, ну, що я зрозумів, він називає Зеленського не президентом, не Володимиром Олександровичем, а Зеленським. А боти Єрмака і їхньої ботоферми завжди атакували блогерів, які кажуть, що ви говорите Зеленський, говоріть президент Зеленський. А тепер сам Єрмак називає, ну, Зеленського Зеленським. І далі він пише: "Мене обурює бруд, який на мене виливають, і ще більше обурює відсутність підтримки з боку тих, хто знає". Відсутність підтримки, ну, яка може бути підтримка в Єрмака? Ну, і підтримка Зеленського. Тобто він обурюється, що в нього немає підтримки Зеленського. Ще коротко, знаєте, що скажу? Що багато хто пише, Єрмак не втратив свій вплив. Слухайте, якщо би ви знали, що таке українське чиновництво, то зрозуміли би, що Єрмак вчора втратив абсолютно повністю свій вплив і впливати на когось, давати якісь вказівки він більше ніколи в житті не зможе. Так, він зможе когось попросити і, ну, навряд чи йому будуть відповідати якби згодою. Тому що ж є люди вищі і прийдуть нові начальники, яким треба служити. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал "Є новина" в шапці профіля. Підписуйся.